Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі Анатолій Божедар, поет-пісняр, який відомий своєю творчістю, який створив рекордну авторську колекцію футбольних пісень, які заповнені емоціями та любов'ю до цієї гри. А саме про творчість пана Анатолія наступні п'ятнадцять хвилин ми і поговоримо в нашому етері. Пане Анатолій, радий, радий вітати вас в нашій студії.
Доброго вечора, доброго вечора, земляки.
А, Пане Анатолій, я думаю, що почнемо ми, напевно, з того подарунку, який ви приготували сьогодні, як ми й домовлялись, для а, наших мужніх захисників, для Збройних сил України.
Так, це правда.
А, пісня, яка, я так розумію, була закінчена тільки вчора, і вже сьогодні вона прозвучить в нашому етері.
Пісня. Так. І слава Богу на вашому, завдяки вашому каналу. Це для мене просто стимул величезний.
Так, дуже, дуже дякую, пане Анатолій, прошу.
Шановні воїни, вчора була десята річниця початку Майдану, тобто демократичних змін в Україні на те краще, що ми в Європі були найкращими, бо ми зараз пасемо задніх, між нами кажучи. Тому для воїнів, які дев'ятий-десятий рік в окопах, пісню, яку чекала Україна і особливо Запорізька область, «Гуляйполе», многостраждальне Гуляйполе, чекало цю пісню декілька десятків років. Тому почнемо з цієї пісні.
Прошу, пане Анатолій, для наших захисників, для Збройних сил України.
Так, пісня називається «Любо, браття, любо, в Україні жити». Попри все, попри війну. Любо, браття, любо, в Україні жити. Ворогів ми били, б'ємо і будемо бити. Батько наш небесний і батьки земні нас благословляють у святій війні. Нас благословляють у святій війні. Так непереможний батько наш Сірко, з батьком з Гуляйполя твердять лиш одно. Браття козаченьки, соколи, орли, гей, москалі то є не люди, а суцілько. <clears throat> Бийте ворога гарненько, визволяймо рідну неньку і гартуймося в борні. Є-є, бийте ворога гарненько, визволяймо рідну неньку і гартуймося в борні. Любо, браття, любо, в Україні жити, з нашим батьком отаманом москалів мочити.
Як у Чорне море батько наш Махно, о, москалів жбурляв до крабів, рибам заодно. А сьогодні новий батько нас веде, надпотужний наш Залужний москалів кладе, надпотужний наш Залужний москалів трясе. Люба, браття, любов Україні жити, з нашим батьком атаманом ворогів громити. Слава, браття, слава сестрам бойовим, жінкам українкам, наш земний уклін. Любо, браття, сестри, кохаймося знов, перемогу здобудемо, щастя і любов. Перемогу здобудемо, щастя і любов. Любо, браття, любов Україні жити, україночок кохати, щиро їх любити. Браття українці, соколи, орли, москалі то є не люди, а суцілько. Биймо ворога гарненько, визволяймо рідну неньку і гуртуймося в борні. Єй-єй, биймо ворога гарненько, визволяймо рідну неньку і гуртуймося в борні. Рідну неньку визволяймо, перемогу здобуваймо, крапку ставимо в війні. Єй-єй, рідну неньку визволяймо, перемогу здобуваємо, крапку ставимо в війні. Хей-хей! Дякую.
Браво, пане Анатолій, браво!
Дякую.
Дуже така пісня якраз для підняття бойового духу. Я думаю, що дуже а, сподобається нашим а, захисникам. А, пане Анатолій, і хотілося б, ну, дуже ще раз висловити вам а, слова вдячності, дуже гарна пісня.
Дякую.
А ще ж а, відомо, що ви пишете футбольні пісні, пане Анатолій.
Так, є рекорд е, е, міста, області, думаю, що і України, і слов'янських країн Європи.
Так. Це колекція, так? Так.
Колекція, коле, унікальна колекція, ну так склалося.
А що надихнуло на створення цієї колекції?
Е, розумієте, в мене більше шістдесяти років у вболівальницького стажу. Мені ще не було десять років, я вже був футболіст технічний, ліва, права нога рівноцінні, удари, ну і так далі. Фізика неймовірна, все було при мені. Просто по футболу я не пішов. А, був присутній на історичному матчі в сімдесят п'ятому році, коли Блохін став, ви знаєте, до речі, Жаль, немає Блохіна з нами, це просто втрата колосальна. В сімдесят п'ятому на Суперкубок Європи Лобановський, Блохін, Баварію обіграли, Суперкубок, золотий м'яч Блохін виграв.
Так, так, так.
А потім у мене було ще один матч унікальний. Дніпро, чемпіон тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Радянського Союзу чемпіон. Я був на тому матчі вже як студент. Уявіть, такі два матчі золоті. Був персонально. Хоча пробитися на стадіон було неможливо ні там, ні там. Ми зуміли. Це таке. І, відповідно, через тридцять років я написав пісню для Дніпра, де навіки прославив Олега Тарана, який для Кривого Рога рекордсмен поки що по нагородам і так далі. Написав пісню, яку десять років Дніпропетровську саме мою пісню крутять. Так, і для збірної України ще до цього, в дванадцятому році, до Євро двадцять дванадцять, я написав пісню для збірної України, саме золоту пісню, чемпіонську пісню.
До Євро.
Не те, щоб ми не попали взагалі на чемпіонат Європи чи світу, а щоб ми стали золотими чемпіонами стали. Дніпро – чемпіонська пісня, для збірної України чемпіонська, для Кривбаса дві пісні. Одна українською, одна російською мовою, друга пісня чемпіонська.
Угу. Для Кривбасу.
Дві пісні для... Да, а перед цим ще для команди «Гірник» і російською, українською. Ну, там також практично чемпіонська пісня команді «Гірник», я її переробив на Кривбас чемпіон пісню. І ще для Нікополя, також обласна наша команда, три команди вищої ліги чи першої ліги, хто грав, самі сильні команди в області. Всім я їм написав чемпіонські пісні, плюс збірні України, повна колекція. Хто в Дніпропетровській області з поетів-піснярів на футбольну тему написав чемпіонські пісні про золото, про чемпіонські медалі? Нема таких?
Ви, ви, пане Анатолій, ви.
Значить, рекорд є. Дякую, дякую. Тому і хочу сказати по свіжим слідам те, що відбулося. Ну, за Блохіна я вже сказав. Це втрата просто, я не знаю, і, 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 в голову не вкладається і в серце, в серце не витримає. А от щодо свіжої новини, матч Україна-Італія, я вам скажу так, нехай це прозвучить на всю Україну, нехай це прозвучить на всю Європу, і щоб УЄФА, ото італієць, який сидить там УЄФА, і ви, ви знаєте, що він принизив країну, Україну, він принизив всіх наших бійців, всіх футболістів.
Італія. Не поставивши пенальті, я так розумію, в кінці матчу.
Да, знаєте, да, знаєте, чому принизив? Тому що підкуп е, е, <clears throat> іспанського арбітра немає сумнівів. Тому що такі країни, як Іспанія, Італія, Англія, Германія, які постійно чемпіони Європи і світу, вони роблять все, щоб слов'янські країни не перемагали. І Лобановський не перемагав з Блохіним, Шевченком не перемагали. А щоб тільки їхню Лігу чемпіонів вигравали все. Тому вони підкупають своїх один одного, там Іспанія, вони підкупили. Це Пряма корупція. Підкуп – це є корупція. А взяточництво – це є взяточництво. Той взяв. І не посоромився. Тому сьогодні для нас Іспанія і Італія – це іуди. Продажні корупціонери іуди. Хай це прозвучить на всю планету. Е, до речі, я поздоровляю усіх і бажаю... Да, поради ви казали сьогодні передачі, да?
Так, так.
Поради. В чому моя перша головна порада? Всім бійцям на фронті, всім майданівцям, а майданівці в курсі справи. Значить, дивіться, у нас залишається із сьогоднішнім днем, ну, тридцять один з половиною день, скажімо так, до перемоги світла над темрявою. Новий рік, Різдво Нового року з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня нам залишається побороть в собі, побороть ворогів, які наступають на нас. Ви знаєте, хто вороги? Всі темні сили на планеті Земля, всі, хто не хочуть перемоги світла і добра, всі, хто не хочуть прогресу України в Європі, не хочуть. Це українці-зрадники, москалі і так далі, інші національності, хто працює проти України. Тому нам залишилось протриматися тридцять один з половиною дні. А далі і в прямому, і в переносному смислі перемога світ, сил світла і добра з двадцять четвертого до двадцять п'ятого грудня піде по всій Україні, по всій Європі, по всій планеті Земля. І вже підуть незворотні процеси. Я скажу, як майданівець, мене знає вся Україна, бо на Майдані дев'ять місяців прожить, я виріс, ну, дев'ять місяців це мене Майдан народив, як поета, як особистість, як мислителя. Тому що одна людина, яка енергією кундаліні займається на Майдані, вона сказала, хто прийшов на Майдан по совісті, по зову серця і з оцим, з оцим в гармонії, вони вже перейшли з третього виміру в четвертий. Вже ми знаходимося всі, хто на Майдані, серцем і душею, за правду, справедливість, за гідність, честь, достоїнство, за головне слово справедливість. Нема справедливості, є поляризація олігархів, які грабують найбідніших і вбивають їх напряму, і так далі. Тому перемога сил світла і добра. А у футболі я впевнений, що після гри з Італією наша збірна просто е, прорветься на Кавказ.
А, ще, ще є шанс у нас, ми можемо вийти через Лігу конференцій, але, а, пане Анатолій, відійшли трішки від теми, так? А, час наш обмежений, у нас залишилось вже дуже мало часу.
Вибачте. Так?
А, я хотів би а, задати ще таке питання. Яка з пісень от, з вашої колекції а, для вас а, має от, ну, найбільш особливе для вас?
На сьогоднішній день, звичайно, Кривбас чемпіон. Хоча пісня для Олега Тарана, там і Лобановський прославний, і Жиздік Ємець, і наш земляк Володя Устімчик, царство йому небесне, який став чемпіоном у складі. Я також, як патріот Кривого Рога, зразу зрозумів, що в цій пісні Володя Устимчик повинен бути. Там і Протасов, і Жиздік Ємець, і Лобановський, і Олег Таран, уявіть, в одній пісні.
Ну, чуд...
Уявляєте?
поєднання ідеальне.
Звичайно, але Кривбас чемпіон, мене просто вразила ця пісня. Чому? Тому що була написана спочатку пісня «Гірник», і там всі майже слова були про гірник. А оскільки цю пісню вона пролетіла між нами, кажучи, у, у мене і у керівництва Гірника і Кривбаса, вони не захотіли цю пісню. Чому? Тому що там лобіювали інші пісні, між нами кажучи. І тому я зробив, що треба це переробити на Кривбас чемпіон. І зараз Кривий Ріг, Кривбас, який вийшов з другої ліги, тільки-тільки виходив в останньому турі Дніпро-Черкаси. Уже в матчі з Дніпро-Черкаси сім разів ми проспівали цю пісню у мікрофони, як положена колонка, і переглядів було величезна кількість. Чому? Сподобалася пісня і жінкам, жіночій команді, і чоловікам. А тепер запитайте в мене і запитайте у керівництва Кривого Рогу, будь-якого, футбольного, не футбольного. Чому пісня на стадіоні лунає? Ви знаєте, що моя пісня перша в Європі серед слов'янських країн, які ми можемо саме в Кривому Розі, не в Києві, не в Донецьку, не в Дніпропетровську навіть, що саме цю пісню у нас велике табло, двадцять чотири квадратних метра, де цю пісню покуплетно можна давати на екран, і весь стадіон буде співати пісню, як в Англії співають будь-клубну пісню. І мою пісню ігнорує керівництво Кривбасу і міста Кривого Рога. Що це таке?
Пане Анатолій, ну я, я думаю, що час, час прийде, вони відреагують.
Що це таке? Я думаю, що вболівальники відреагують краще.
Звичайно, але а, час нашої програми підійшов до свого завершення.
<clears throat> Дай Бог.
Я вам дякую за ці а, футбольні гімни, так, і за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Дуже дякую.
Якщо можна останнє, ні?
А, на жаль, вже геть часу не вистачає.
Добре, тоді за рамками передачі.
Так.
Дуже вдячний всім. Вибачте за емоції, але це емоції святі.
А вам нагадую, що ви дивились проєкт «Пенсіонер».
Дякую.
І в гостях у нас був Анатолій Божедар, поет-пісняр. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.